Комісія відбулася.
Значить, на чергову сесію 57-ї сесії ми виносимо земельні питання. З них я буду зачитувати рішення, якщо виникають якісь питання, зразу задаєте, будемо щось уточнювати. Значить, товариство «Кнаугіпс Скала». Маємо експертну грошову оцінку і продаємо земельну ділянку у власність площею 51 соту в місті Борщеві, вулиця Рудківська, 2. Вони сплатили авансовий внесок, значить, затвердити ціну продажу земельної ділянки 717 гривень 950, 717 тисяч 950 гривень, зарахувати до ціни продажу 49 тисяч 577 гривнів і визначити, що залишок ціни продажу ще становить 668 тисяч 372 гривні 9 копійок.
Зрозуміло.
Шишка Богдан Володимирович, ми приймали на минулій сесії рішення по Білій акації. Це була юридична особа, фермерське господарство. Вони попаювали, він має державні акти на право постійного користування і продаємо земельну ділянку за тою самою ціною на тих самих умовах, тільки не юридичній особі, а голові фермерського господарства Шишці Богдану Володимировичу. Три ділянки. Ціна ділянки, площа ділянки 2 гектари 24 сотих, 22 тисячі 116 гривень. Друга ділянка, ділянки по площі однакові, тільки ціна там 22 тисячі, тут 21 тисяча 692 гривні, і третя ділянка 21 тисяча 848 гривень. Нема питань.
Немає, ні.
Вулиця Шухевича, Борщів, вулиця Шухевича. Це є наша насосна станція на військовій частині колишній. Там є 9 сотих, ми формуємо земельну ділянку і передаємо ту земельну ділянку комунальному підприємству. Там має на ній ставити сонячні батареї. Тобто затвердити технічну документацію, вжити заходів щодо державної реєстрації права комунальної власності і передати в постійне користування комунальному підприємству «Борщівський комунальник». По Слобідці Мушкатівці ми розробили дві земельні ділянки, провели інвентаризацію і розроблена документація, затверджуємо технічну документацію і будемо формувати лот для продажу земельної ділянки на аукціоні. На аукціоні, так, значить, забезпечити підготовку лота площею 40 сотих в селі Слобідка Мушкатівська, затвердити технічну документацію і вжити заходів щодо державної, інше сільськогосподарське призначення це і це. Аналогічна діляночка в 30 сотих. Там же в Слобідці Мушкатівці підготуємо лот і затверджуємо технічну документацію, реєструємо комунальну власність. Тепер ті ж самі ділянки будемо проводили, ну, затвердили, реєструємо комунальну власність і продаємо на аукціоні. Значить, включаємо цю земельну ділянку в перелік, визначаємо організатором Борщівську міську раду, затверджуємо нормативну грошову оцінку, яка становить 14 тисяч 396 гривень. І стартова ціна лоту 1727 гривень 56 копійок. Так.
Так само.
Аналогічно по 30 сотих.
10 ціна.
Включаємо в перелік, нормативна грошова оцінка 10 тисяч 796 гривень і стартова ціна лоту 1295 гривень 59 копійок. Всім зрозуміло. Рудківська. Значить, ми провели інвентаризацію, там є 14 сотих перед КНАУФом. Ту земельну ділянку формуємо і виставляємо її на аукціон. Значить, затверджуємо звіт про експертну грошову оцінку, проводимо земельні торги у формі електронного аукціону площею 14 сотих. Це землі промисловості.
Вони аукціон в оренду чи в продаж?
У власність. Вони хочуть викупити. Значить, організатор торгів Борщівська міська рада і стартова ціна лоту 186 тисяч 460 гривень. Нема питань, так?
Нема.
Значить, екорішення, це є наш Індустріальний парк, так.
індустріальний парк.
Передаємо в оренду земельну ділянку товариству «Екорішення» площею загальною, там є дві ділянки, загальною площею 30 гектарів. В оренду терміном на 30 років встановити товариству «Екорішення» пільгову орендну плату за земельні ділянки загальною площею 30 сотих у розмірі 0,01% на період перших 3 років до завершення будівництва. А далі розмір орендної плати будемо визначати відповідно до прийнятого рішення міської ради в 2018 році. Тобто 3% буде і далі. Якщо цікавить, скажу вам суму.
Яка загальна?
Загальна 10 тисяч 878 гривень 26 копійок. Загальна нормативна 62 мільйони 520 тисяч 769 гривень. Ну, 62 мільйони. Нема питань, так?
Нема.
Голубець, млин, Скала, вулиця Ганев, вулиця Скалецька, це є млин. Значить, затверджуємо проект, надаємо йому у оренду терміном 49 років земельну ділянку площею 6 сотих в селі Цигани. Затверджуємо нормативну грошову оцінку в розмірі 90 тисяч 320 гривень і орендна плата 3% становить 2709 гривень. В рік це річна орендна плата. Так. Чубак, шкільна, магазин в Вовківцях. Аналогічно затверджуємо проект, надаємо йому в оренду термін на 49 років земельну ділянку під його об'єктом же ж. Затверджуємо нормативну ціну в розмірі 231 тисячу 461 гривню 50 копійок і встановлюємо орендну плату 5% відповідно до нашого рішення в розмірі 11 тисяч 573 гривні.
Товариство «Перейме». Товариство «Перейме» дозвіл на розробку проекту щодо зміни цільового призначення. Вони мають договір оренди на 49 років, ще приймалося у 2009 році. Зараз ділянка для іншого сільськогосподарського використання. Вони не можуть здійснювати вирощування свиней відповідно до цього цільового. Для того, щоб цільово, треба їм змінити із іншого сільськогосподарського призначення в призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Зрозуміло. Це в одній категорії, там проект розробляють і тоді затверджуємо і все. Припинити право оренди з Гументиком. Гументик має гектар 40 біля конюшні. Конюшня, цехмейстер.
Так.
Знаєте, там є гектар 40. Він мав договір оренди з міською радою. Договір оренди підписаний був 3 серпня. Договір закінчився. Від нього ніяких дій, тобто листів про те, що він має намір продовжити договір оренди, немає. Ділянка там, ну, я не знаю, заросша і таке інше. Ми ту діляночку припиняємо договір оренди і будемо виставляти ту, здійснюємо державну реєстрацію і будемо ту ділянку вже наступним рішенням.
Тобто ми зараз припиняємо
Ми припиняємо договір, припинили договір оренди. Тепер цю ж ділянку включаємо в перелік земельних ділянок, здійснюємо державну реєстрацію припинення права договору оренди, включаємо в перелік земельних ділянок, що підлягають продажу на електронному аукціоні, і визначаємо організатором торгів Борщівська міська рада, ну це зрозуміло. Затверджуємо нормативну грошову оцінку, яка становить 43 тисячі 492 гривні, і стартова ціна лоту 5219 гривень в рік. Термін оренди 7 років. Ну, так як ми на сесії домовилися, що не більше давати, ну, а відповідно закону менше давати
не може.
Сорока, вже всі знаєте, ми вже третій раз виносимо це питання на сесію. В нього 27 вересня закінчиться договір. Він написав два листи до нас і відповідно додав всі необхідні документи, і проект договору, і все інше про намір продовжити договір оренди. Ну, ми розглядали ці питання на сесії, однак за недостатньою кількістю голосів депутатів рішення не прийнято. Шупарка.
Ну, але там по Шупарці ми минулий раз, що то, що приймав, там щось не грало спочатку з документацією. Ми мали
Ні, в нього все грало з документацією. Ну, була пропозиція, що у нас була пропозиція продовжити договір, так як написана заява.
просто
Інша пропозиція не продовжити, тобто припинити договір оренди, розірвати його і ту ділянку
Мала ціна, в принципі.
І, ну, ні одне, ні друге рішення не було прийнято.
Яка ціна?
Ну, ну.
Все розказую. Значить, ділянка площею 6 гектарів 57, 58 сотих. Ну, то, що в договорі де міняли орендодавця, те, як ми Борщівську міську раду, ціна у вас, орендна плата Складає 33 тисячі 978 гривень 95 копійок. Це була орендна плата відповідно до того старого договору.
Так.
Він набув на аукціоні. Відповідно до закону, орендна плата не може бути меншою від тої орендної плати, яка набута на аукціоні. Ви зрозуміло?
Це нормальна оренда.
Нормально, це не є мала оренда.
За 6 гектарів, так, це так. І друга діляночка в 4,44 гектара, аналогічно у цьому, в Шупарці. Значить, орендна плата це буде 85,97% відповідно до того договору, що був попередній, і орендна плата мала би становити 29 тисяч 181 гривні.
Це нормально, Ну, це не є мало.
Ну, то, що вони не приймають рішення, то вже не наше. Зрозуміло, по цьому якісь питання є?
Ні.
Ні, немає. Далі. Ми далі йдемо в питання, це далі пішли громадяни. Тобто ми затверджуємо технічну документацію. Маємо розуміти, що ми затверджуємо технічну документацію тільки там, де є свідоцтво права власності на об'єкти нерухомого майна. Тобто є житловий будинок, має свідоцтво, і представляючи відповідно до того, до нас свідоцтво, ми приймаємо рішення про передачу земельних ділянок у власність.
Тільки 25 соток чи ще є, якщо є ще там кусочок?
Ні, якщо є в селі, це не більше 25, і в нас в місті не більше 10.
Ну.
Ну, якщо сільський населений пункт, значить там закон нам, земельний кодекс каже 25 сотих, а якщо в місті, не більше 10.
Ну, але кажу 25.
Так, але ви розумієте, тільки там, де є
Не більше
Більше 25.
свідоцтво права власності на об'єкти нерухомого майна, або є свідоцтво по праву на спадщину за законом, там, де ми приймаємо рішення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, так як маємо, ми мали попереднє рішення.
Я так поясню, мене питає.
Все.
Все добре. Зрозуміло. Йдемо до сесії. Дякую.